Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І що у нас в соло шедешечки? Мені дуже цікаво. Кстати, є шедешечка, що ще за кіли дають більше кубків. І мапи у них, кстати, різні. І я навіть не знаю, яку мені краще вибрати, тому що у мене є вінстрік дуже хороший на булові. І, в принципі, мені сподобалося шурувати в шедешки на ньому. Він прям реально класний чел. І дають ще гіперзаряд рандомний. Обалдеть, коїни якісь. А, один коін, я поняв. <laughs> Спасибо. Так, три кейса. Давай, погнали. Так, коїни, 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 скінчик. О, на містера Пі прикольно. Спрей, пінчик, кредити, кредити. Окей. Так, давай далі. Я прям хочу щось толкове. Щось толкове. О, гаджет. Гаджет — це хорошо, гаджет завжди круто. Гаджет суперсили — це прям кайф. Ну, вообще, гіперзаряда би випав, но вони, певно, звідси не падають. Ну, зато гаджети падають, гаджети мені подобаються. Шкода, частіше за все випадає гаджет той, що не потрібний, но інколи, інколи все одно хорошо. Ти бачив, 500 кредитів випало? Да, диви. Оце прям крепко. Прям крепко. Шкода, що я не можу поки ніякого бравлера собі відкрити. Ну окей, гіперзарядочка. Давай її. Оце прям супер цікаво. Гіперзаряд на. Блін, на мишу! Ай-яй-яй. Хотілося б на щось толкове, але, на жаль, на мишу. На жаль, на мишу і капець. Що в нас тут ще є? Можна гіперзаряди купити, XP Double мені, по суті, взагалі не потрібен. Я вже пройшов Battle Pass. Ще коїни, ну давай теж. Так, хорошо. Яку би в шедешечку мені піти? Тут за яку дають ще, блін, кубки за кіли. Но я не думаю, що я так багато кілів буду давати. Оця мапа більше до була предназначена, бистріше бігати і так далі, то подібне. Давай попробуємо, затестимо. У мене 9 вінстріку, я взагалі не хочу його сливати взагалі. Тому хотілося би нормально так потусуватися. Так, дивись, є Френкіч. Ну, коротше, більше ближників, чим дальників, того, в принципі, можна покайфувати. Поки в нас тут хеллоуінська всяка двіжуха, замість води лава, то ми, в принципі, нормально все чухаємо. Кстати, треба передивитися, чи був у мене докачаний, чи ні, бо я б, звісно, докачав би. Так, Газонюхіч, не сильно хочу я з ним тусуватися, бо він такий, трохи задовбує пацанчик, треба від нього свалити чуть. Опа! Ти дивись, що зробив, дивись, що зробив! Фух, я втік, я втік. Я вінстрік задефав. Задефав вінстрік. Він ще швидкий капець, цей пацан. Ну його в баню. І він може мені опять гаджет накинути, насправді то. Я би пішов би ще баночку лутанув. Дінич АФК. АФК Дінич. Так, отако робимо. Отако, просто, щоб не бігав за мною цей пацан, бо ну його в баню. Ну його в баню. Він за мною гасає, блін, задовбує, напрягає, він швидкий. Так, тут Кольт, він про мене взагалі не знає, він, можливо, сюди прийде. Але ні, не пішов. Ладно, давай тоді прожмемо гаджет, щоб я, якщо що, міг застопити чела. І в мене топ-3. Цікаво, дійдемо ми до топ-1. Ну, шарф мені мало що може зробити, насправді то. Плюс баночка халявна. Отут в кущах хтось є 100%. Я б його би, звісно, почекав. Або отут в кущах. Так, мені головне ульту не викидати. Мені головне його, ну, заставити самому ульту викинути. Або просто напасти на нього, стрельнути по ньому разочок.
Так, вони обидва ульти потратили. В цього щит. Так, ну ти крисюк, то тебе винести треба. <laughs> Хе-хе-хе, ти ж крисюк. Ти ж крисюк. Отако плюшечку бем. Я буду їх задовбувати обох, бо я знаю, що вони мені нічого не зроблять. Так, цей щит прожав, щит прожав, щит тратить. Тратить щит. Так, пацани тусуються. Диви, диви, диви. Отако. Бем. Все, давай, і тебе сразу з'їм. І мені байдуже на гіперки твої, на вообще все. Топ-1. Оце мені подобається. Бул реально кайфовий герой. Його так класно качати. І я опять нажав далі. Блін, я хотів подивитися, чи він докачаний у мене чи ні. Бо в мене цілком можливо, що він не 11 сили. Я ж його можу ще підкачати. Щоб в мене було ще більше хп, ще більший демедж. Хоча і так дуже круто. Типу, Бул прям, ну, сильний герой, я не знаю. Ти якщо на дальніка ні на якого не попав і прям хорошо по кайфу все зіграв, то в тебе вообще все, слава Богу. Ну, диви, газ просто свалив від мене, тому що він розуміє, що він зі мною не поб'ється ніяк. Плюс оця мапа мені дуже сильно подобається тим, що тут є оця прискорялка, а Бул з прискорялкою, ну, реально сильний. Ось мені ніякий шарф нічого вообще зробити не може. Ну він мені нічого не зробить вообще. Це навіть не перл, якому шарф, ну, важко шарфу проти перла. А булом то вообще кайф. Отако просто прийшов, з'їв пацана. Ну от ворон, звісно, може позадовбувати. Ворон може добре позадовбувати, того давай від нього відійдемо, посидимо отут, подивимося, чи підемо в ці кущі чи ні. Щоб я тако всі кущі контролював. Там ще Шеллі. От, кстати, Шеллі теж сильна. Шеллі дійсно сильна, вона може роздати стіля. Ну він все одно щас підійде сюди. Хоча він мене, можливо, побачив через кущі. А, тут ще Леон, диви. Піде він сюди? Ні, не пішов. І стріляти не стріляв. І ворона я загубив. Ворона я прям загубив. Не знаю хто, да? Не хочу лізти на рожон, я ще не хочу ці сливати. Вінстріки собі. Ой-ой-ой. Попали по мені. Спалили мене чуть. Так, позиція в мене погана. Мене викрили, це дуже погано. Ладно, що мені? Я особо не парюсь. Я включаю гаджет та й погнав собі на скоростях. Отако за вороном. Що мені ще робити? Отако, ворона ми з'їли, я по ідеї виживу, да. Я вижив. Все, хорошо. Завдяки ультимейту я вижив. Так, і сюди, я сюди вийду. Леон, понятне діло, що хоче мене постріляти по мені, но ми. Отако Леона ми з'їдаємо і хілимося. Мені надо хіл. Потім я включаю гаджет і впригую в Шеллі. Отако. Отако просто беу! І всіх розвалив. Опять топ-1. Боже, який же ж він обалденний герой. По 15 кубків кожного разу, у мене вже 709. Оце такі герої прям приємні. Ти знаєш, як кіт, як шарф. От реально, такі герої бомбезні. І дивись, які експішки мені сипе, це капець. А він мене ще 11 сили, він мене максимальний. Бул у мене прям максимальний. Тоді погнали далі його качати. Як він так качається класно, то чого би ні. Просто чотенько. Погнали зараз баночки налутаємо. Я, напевно, сразу сюди піду, бо тут їх сразу багато. Оцю трогати не буду, бо мені все одно не попадає цей гавс. Отако ми забрали. Оцю він зі мною не зможе битися. Він, певно, не знає, що я можу його з'їсти просто швидко. Він реально не знає.
Опа, опа, опа. Це проблема. Фух, він його з'їв. Я вижив, просто 600 хп. Хилюсь. Так, ну кіт має запригнути, хоча. Ні, не запригне. Так, а тепер мені якось треба пожити. Тут ще один Бул, кстати, дуже сильний. Прямо у нього банок добре більше. Цей ще за мною, блін, бігає Макс. Я не сильно люблю, щоб він за мною бігав. Отако ми за тобою. Заберемо з нього банки. Мені треба банки забирати, плюс треба виносити чуваків, тому що конкуренція, так сказати. Так, ну Бул за мною бігає, я от прям не хочу, щоб він за мною бігав. Піду база завалю. Так, ну він мене не вб'є. Отако. Свалюємо. Бо там пацан, він мене міг завалити вообще дуже швидко. Ульту віддали, но що поробиш? Топ-5 мені вообще не канає. Давай з ним потімимося. Він, в принципі, такий, що може зі мною потімиться, а там далі вже в кого більше банок, то і виграв. Ну і не тільки банок. Тут по-любому хтось є, я не знаю. А, ось вони всі. Ось, все, я всіх їх просто поз'їдав. Тільки ульти нема, на жаль, я не знаю, як мені ворона вбити. Да, ворона я не вб'ю, на жаль. Його дуже важко буде вбити. Ну, хоча я, може, втічу щас, отхилюсь чуть. Ні, не отхилюсь. Я його завалив якось, боже! <laughs> Хе-хе, розвів просто пацана на постріли. Ти диви, ще плюс 15, 724. Боже, як класно на ньому просто фармити. Так, let's go. Купа банок. Шарф вообще мені на нього байдуже. Йди сюди, малий. Отако. <laughs> Ну, банку я йому, на жаль, отдав, но я його дуже задамажив. І буду ще за ним бігати, що я теж швидкий тут. Щас я його до когось приведу. Отако ось. До Чарлі. І отако піду позадовбую тебе. Тільки головне, щоб мене отут ось не задовбали. Надо чуть підхилитися, хп мало. Там Чарлі в коконі. Я б Джанет завалив, а вона завалила шарфа. Отако. Блін, не вийшло. Заберу банку і тікаю. Надо свалювати, надо свалювати. Не вийшло всіх повиносити, на жаль, ну що поробиш. І банок налутать не вийшло. Ну, в минулій грі це мені взагалі не помішало топ-1 зайняти. У мене теж банок було мало. Так, ця Лумі теж сильна тема. О, походу мені габела. Свалюю. Не хочу тіряти вінстрік, тільки не вінстрік потеряти. Не хочу його потратити. Мінімум топ-5. Мінімум топ-5. Все, топ-5 є, можна бігти виносити когось. Шарфа ось. Сфінкса. Так, ти йди сюди. О, диви, застанив мене! З'їли мене, блін, топ-3. Ну нічого страшного, топ-3 теж хорошо, теж кубків багато. Мені це, виходить, мені 5 дає, це мені 11 кубків за топ-3 дало, прикинь. Я взагалі, треба було подивитися, з скількох кубків я почав. Я ще ні одну гру не програв, я вінстрік далі собі качаю. Головне його не злити, поняв? Я з кожною грою буду все, ну, тако сейвовіше і сейвовіше грати, і тоді мені буде набагато складніше.
Ось як з цим пацаном. Тут взагалі нічого не зробиш. Лілі задовбати теж особо не вийде, бо вона швидка. Дінич мішає, ніяку банку злутати не можу. Ну, ця щас Дінича попробує з'їсти. А я тут банок позабираю, давай піду до них сюди, цю заберу, щоб їй менше досталось. А вона ще й сама втекла, то я ще візьму. Вона, бач, Дінича довго вбивала. На неї ульта. Так, я їй мало дуже дамажу. Щас на мене шарф має запригнути, але він, напевно, не піде. Та, не буде. Давай сюди, тут були банки вроді, якщо ще остались. Отако ми тебе. Так, я б, звісно, когось би побив би. Оцього шарфа, напевно. Отако. Ну на мене щас ще один запригне. Ні-ні-ні, не задамажиш. Ай-яй-яй. Не встиг, не встиг, блін, топ-3. Думав, щас ультою втічу. Ну нічого, топ-3 теж хорошо, погнали. Капець, я вже кубків накачав. Мене вже, напевно, почти 800. Хоча ні, напевно, я загнув трохи, ну. У, в центрі заспавнився. Блін, з вольтом. Ну, вольт повільний дуже, але я ж теж. Можливо, у мене є, кстати, гаджет на цей, на швидкість. А це було би круто. Напевно, нема. Блін, з трьох плюх ламаю банку, це погано. Тут хтось був. Отіс, напевно, якийсь, не знаю. Я йому банку спеціально лишу. Хай собі кайфує. Так, матрас мені, в принципі, не грозить. Піду сюди до швидкості і тут ще побігаю. Можливо, щось з краю десь лежить, а можливо, ще когось знайду, якогось пацика, бо там вони один одного всі валять. А, тут Ріко. Ріко, старина, в тебе там проблема. Тобі там хана. Отакою я тебе задамажу, щоб ти откис бистріше. Ну, банку забирати не буду, але топ-5 є. Я собі вибрав топ-5, так що в мене все по кайфу. Так, барончик. О, барончик буде мене тут задовбувати. Того давай свалимо од нього. Він такий, що він не попадає особо. О, в нього ще й диви гаджет на тройну плюху. Так, ну ульти в нього нема. Мені б до нього тільки добігти. Мені треба самому ульту накачати. Тоді я зможу барона з'їсти. Так, там Вольт, Джекі. Ну, Джекі получає капець плюх від барона. Джекі прям получила плюх багато. Так, я теж трошки получив, но зато я банки дві залутав. Блін, ще попадає гамнюк, ти подиви. Погнали сюди, будемо тут ховатися. Ну, у мене топ-3 мене очікує мене прям топ-3. Іди сюди. Блін, не встиг, він по мені стрельнув. А я б його аби застанив, убив би. Ну, що поробиш, теж нормально. Скільки в мене вообще кубків? Ще й стардропи всякі різні, а ну. 50. Ще 100. Ще суші.
Ще одні, боже, вони мені взагалі не потрібні. Ти мені, ну, 757. Вообще хорошо. У мене скільки було там? 700 вроді. Скільки я ігор виграв сьогодні? Оце тільки що. Так, 11 хвилин. Ось я виграв плюс 15, плюс 15 30, ще плюс 15 45, потім 56. 67, 78 кубків заробив. 78 кубків, прикинь. От би його так до 1000 докачати швидесенько, да, цього була? Ну, прикольний герой. Але бачу, що ми далі качаємося і трошки важче стає. Ну, все рівно, топи 1 ось не беру вже. Топи 3 беру, поняв? Ну таке. Так, давай, стріляй. Помагай мені залутати оцю тему. Так, іди сюди. Не хоче йти сюди. У, дві, що робить? Так, ну я розумію, що вона хоче. Вона хоче по мені далі стріляти. І вона по мені далі і стріляє. Ну я від неї свалю. Капець, задовбує, ти прикинь, да? Обалдеть, всі задовбують! Та що ж ви так всі мене задовбуєте? Ай-яй-яй, злив він стріку, прикинь. Сильно пішов до всіх. А Пейпер правильно все зробила. Вона мене погнала, поганяла, поганяла мене. Я прийшов до купи чуваків, які мене просто задушили. Бо їх було багато, я був в центрі всіх подій. І бачив, він стрік слив. Ну нічого страшного, це не означає, що я перестану кубки фармити. Я їх ще ого-го як нафармлю. Просто мапа не сама бомбезна для була, але непогана мапа. Давай, я отако роблю. Та й собі кайфуй. Мені то що, ти мені 600 демеджа дамажиш, та це взагалі ні про що. Ти ще й не попадаєш, слабак. Так в центрі нічого нема. Ну я не знаю, тут сидіти, не сидіти в цих кущах. Якось впадло, наче. Цей ще знає, що я тут. Кота би з'їсти. Я б його завалив би. Цей стріляє просто куди-небудь. Воно по ньому диви валять. А я отако тебе просто. Щоб менше блотував. Лілі я особо не боюсь. Хай собі кайфує там. У мене вже топ-5, вже нормально все. Я собі вообще хорошо себе почуваю. Коли мене отако не зажимає 50 чоловік, то мені вообще нормально. Але коли зажимають чуваки, то, блін, це, звісно, тяжко. Так, ну, до цього я не дострілю. Він, кстати, так заповільнює крепко, що особо нічого не зробиш. Тут ще є кіт, але він на мене, якщо запригне, то не заб'є мене. Да, він мені нічого не зробить, я його просто з'їдаю. І я зможу цього завалити, мені треба. Оцього морозного пацана. Отако. Все, хорошо. І Елі я, по ідеї, теж виносю. Щас я гаджета почекаю, я, в принципі, не парюсь. Гаджета почекати треба. Давай, йди сюди. Я не пам'ятаю, що в неї ульта робить, но тепер я вообще не парюсь. Мені чисто ульт в тебе і все. Ну я коли буду пригати в ню, то вона захоче віддалятися від мене. Ну, типу, в неї ж атака стрибком. Ну, я за нею погасаю, щас туману стане більше, і прийдеться їй вже зі мною битись. І по-любому прийдеться зі мною битись. Вона просто очікує, поки я помилюсь, а я можу і помилитись. Я в центр стану, щоб сразу її чекати тут. Ось її ульта. Отако. І моя ульта трошки сильніша. <laughs> Все, плюс 10. Хорошо, 765 вроді в мене там кубків було, якщо я не помиляюсь. Ну, опять я в центрі з базом. Кстати, баз теж класний чел, але він у мене вроді на 1000 вже. І цей баз, кстати, теж на 1000. На ньому 1000 кубків на базі, ти поняв?
О, це, кстати, проблема. Мене трохи тут можуть забити. Я взагалі не хочу з ними битися, там так багато народу. Я би пішов просто баночку АФК полутав. Отакого ось бемц. І диви, як хорошо. Брок мені нічого не зробить. Ну, взагалі може щось зробити, але не думаю, що прям сильно больно, то ні. Оця, кстати, ну така, блін, серйозна тема. Крепка, так сказати. Дамажа теж немало. Сильний бравлер. Сильних бравлерів дуже багато, але є такі, типа, нуби, поняв. Ну, от бач, я в нього вистріляв, вона просто маневрена сильно. Бач, вона прийшла, приблизилась і втекла сразу. Вона так уміє. Якщо з нею тяжко буде. Пейпер теж, блін, крепко. Надо поховатися, похилитися. Іди сюди. Обалдеть, вона мене репнула, я ще й програв. Я чуть-чуть до неї не добіг, щоб застанити. Оце то да. Так, ладно, мені треба топ-1. Топ-1 мені обов'язково. Мене ще спавне десь в центрі, далеко від банок. Я ж хочу ще теж банок налутати, а мені їх не дає. Ну так завжди, коли ближче до великої цифри кубків, та й сразу вже все не слава Богу. Так, іди сюди. Ну, тікати почне, я не встигаю тут. Ладно. У нього є швидкість, но. Так, щас ця штука задушиться. Я його тако обмансую і втічу. Шеллі обійду. Та я собі по кайфу тут у мене все. От Сту мене може задовбати, він маневрений сильно. Так, мені б від нього відійти трохи, а він мене буде задовбувати. Да, він мене прям задовбе. Я ще й втікти не зміг. Ультою. А я догорю, да? Ні, я живу. Ну я хилюсь. Обалдеть, вона щас на мене ульт дасть. Да. <laughs> Не виходить далі. Просто все, щастя моє кінчилось. Моя вдача пройшла. Ну, 760 кубків. Це, в принципі, багатенько. У мене було скільки? 670 чи щось таке. Коротше, багатенько я фарманув. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Саньочок і всім пока-пока.